Всім привіт, друзі! Ось я вже вирішив доробити на сам генератор. Взяв конденсатори, зараз буду їх всі перепаювати, провода, тому що так не годиться. Всі провода у нас тут на скрутках, а це ненадійно, а нам потрібна надійність, звісно. Вбираємо всі скрутки. Залишився ще один провід. І ось і все. А ні, ще не все, тому що ще один провід у нас є на конденсаторі. Його потрібно також зняти. Ось покладу конденсатори. Тут бачимо 6 мікрофарад, а тут 3 і 8 мікрофарада. Ми їх разом з'єднуємо, і у нас виходить 9,8 мікрофарада. Майже 10 мікрофарад. Так, ну я зараз все це буду скручувати скотчем наші конденсатори. Ну ось я вже скотчем їх зліпив усі. Тепер знімаю на сам провід останній. І ось наші самі конденсатори. Тепер потрібно припаяти провода згідно по схемі трикутником, щоб наші конденсатори були припаяні трикутником. Припаюємо один провід. Припаяли. Ось припаяли ще один провід. І наші конденсатори вже з'єднані паралельно, що додає нам мікрофарадів, а напруга залишається та сама. Припаюємо ще один провід до наших конденсаторів. Від першого конденсатора припаємо до другого конденсатора. Ось так. Так, ну ось ми вже спаяли наші конденсатори. Зараз будемо припаювати, готувати провода до наших клем, які будемо робити далі. Також я знайшов таку пластину мідну, і з неї будемо робити клеми.
Ось так я її просверлив. І тепер напільником її обробляю так, щоб вона була схожа на клему. Округлюю її сторони, закруглюю. Ось так.
Ворога. У тому бою життя старшого сержанта обірвалося, та його мужність і подвиг.
Тепер беру наші клеми і їх розрізаю пополам, щоб нарізати наші клеми. Буду різати 4 штучки, нам потрібно. Ну ось, друзі, такі у нас вийшли клеми. Далі ми їх опять-таки обробляємо на напільнику. Тепер беремо ось таку полоску із металу, просверлюємо її і напільником доробляємо, щоб вона входила у нас на наші шпильки нашого двигуна. Ось так, щоб воно було, щоб зробити нам саму цю перемичку. Ну а далі, друзі, ми просто припаюємо наші проводі клеми до наших конденсаторів. Лудимо наші провода, припаємо до конденсаторів, усе вихід. Нам потрібно припаяти до конденсаторів три вихіди. Перший припаяли, тепер паяємо другий вихід. Ось припаяли три вихіди від конденсаторів. До цих вихідів нам потрібно припаяти наші клеми. Для цього беру третю руку, щоб було удобніше паяти наші клеми. Лузу наші провода і припаю до нашої клеми. Також залузую саму клему. Беремо наш провід і припаємо до нашої клеми. Ось так, клема припаяна. Вже одна. Припаємо другу клему.
Нам залишилась остання клема. Паяємо останню клему. Ось все, припаяли останню клему. Тепер ось такі у нас клеми получилися саморобні. Так, далі у нас ще залишилась остання клема. Це 0 клема нуля або клема общого провода. Ну, як хто каже, ну правильно казати, це общий провід. Ну ось ми вже припаюємо до нашої клеми наш провід. Ось так виглядить. Все припаяно. Далі нам потрібно із одної клеми вибрати одну клему, до якої буде припаюватись одна розетка. Тут можна припаювати три розетки зразу, але нам потрібна тільки одна розетка. Тому я припаю до одної розетки, до одної клеми всього одного провода, для того, щоб можна було вивести фазу на нашу розетку. Тому що 0 для розетки вже в нас буде йти із общого провода нашого електродвигуна. Ну ось і все ми припаяли. І ось так у нас повинно вийти було. І воно в нас вийшло. Ну ось і все. Наші конденсатори повністю готові до роботи. У них є такі ось клеми, які ми зробили самі. Одна клема, друга клема і третя клема. Ось так. Далі переходимо до нашої сварки і сварочних робіт. За допомогою такої сварки, це у нас сварка постійного струму, тому що там бачимо стоять діоди 200 амперні. У нас кругом тут грязь, і ось у нас сам мотоблок і електродвигун, який вже стоїть на нашій плиті, яка вже буде кріпитися до нашого мотоблоку. Вже вона кріпиться до нашого мотоблоку, ця плита, на якій у нас стоїть електродвигун, який буде у нас працювати як генератор. Ще нам потрібно тут зробити, щоб він натягувався.
Ну ось я знайшов таку ось коробочку цікаву. І тут нам потрібні гайки на 5, тому що в мене гайок таких немає. Ось вони у нас стоять. Ну, то я ще не знав, що це гайки не на 5, а на 6. Я їх зняв і приміряв на двигун, не підійшли. Потім я знайшов ось такий діодний міст. І тут у нас діоди на 5, і гайки на них є. Ось я тут вирішив зняти наші гайки і примінити їх на наш електродвигун. Ну що, друзі, ось я вже познімав наші гайки із діодів та шайби. Також взяв ще одну коробку, тому що не вистачає гайок, там 4 гайки, а мені потрібно аж 6 гайок. Ось у нас сам електродвигун, і сюди нам потрібні гайки. Ну, мені потрібні були ще дві гайки, тому що я говорю, як 4 знайшов гайки, то ще дві гайки потрібно було пошукати. Ось я закріпляю нашу пластину і зверху. Ось, друзі, я знайшов ще один діодний міст. І тут я буду брати шайби та гайки. Також вони тут на 5. Ну і ось я вже тут всі наші гайки поставив із шайбами. Ось вже тут зробили таку корбу. Ця корба у нас натягує наш електродвигун для того, щоб натягнути ремень. Ну і зараз я покажу, що в нас робиться і знизу. Як тут все приварено, як все кріпиться. Так, ось ми такі зробили скоби. Ці скоби у нас будуть тримати наш сам електродвигун, тому що в ньому немає ніяких кріплень, вони всі одламані, відламані до нас були. Ну ось ми до нас скоб приварили ось такі шпильки, на яких буде зажиматися наші гайки. Такі у нас знизу стоять. Ми просто крутимо наші гайки, і в нас натягується наш сам двигун, зажимається, кріпиться двигун.
Не давала окупаційна влада можливості їх витягнути з-під завалів.
І на воду. В залежності від регіону тарифи з січня зростуть на 10-30%.
Також ми тут поставили упори, щоб наш двигун не двигався нікуди. Уголок і колки.
Області сильно внаслідок російської агресії.
Так, друзі, ось ми навіть поставили під наш електродвигун резину, щоб не така була вібрація. Також ми його ось вже завели, і у нас тут видає 150 вольт при навантаженні електропилки, тому що ми зараз пиляємо дрова. Також у нас тут все тримається як потрібно на наших саморобних клемах. І ось дивимося, як пиляє електропилка. Ось так ми пиляємо, друзі, дрова, коли немає світла. Також можна виїхати в любе поле і пиляти там спокійно дерево, дрова і все тому подібне. Також ще потрібно буде тут зробити кріплення до наших конденсаторів та зробити коробку, щоб вона не боялася до дощу, тому що дощ, якщо піде дощ, то електромотор просто намокне і може згоріти. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб все було надійно і працювало при будь-яких умовах погодних. Ось бачимо 454 вольта. Додали газу. І далі пиляємо наші дрова. Це в нас акація в даному випадку. Там подивимося, скільки у нас вольтажу.
Ну, пиляє дуже добре пилка. Ну, звісно, не на всі свої кіловати, але це краще, ніж нічого. Ну що, друзі, ось бачимо, скільки ми напиляли наших дров нашою електропилкою та саморобним електрогенератором із електродвигуна трьохфазного 1,7 кВт та конденсаторів кожен по 10 мікрофарад 500 вольт. Та ось мотоблок перевіз наші дрова. Також мотоблок працював як електрогенератор для того, щоб можна було порізати дрова електропилкою. Також мотоблок працює як станок. Ну що, друзі, ось у нас сам електрогенератор. Бачимо, що двигун трішки смістився в сторону. Потрібно доробити нашу плиту, яка ставиться на наш мотоблок, тому що бачимо, що пішов у нас перекос і потрібно на цій стороні нам зробити, скажімо так, упор для того, щоб наш електродвигун не міг втікти від нашого мотоблоку.